Знову таки рослина, яка походить з Південно-Східної Азії. Для нас вона не рідна, але всі ці рослини чудово зимують в нашому садочку. І от на такій ділянці, можна сказати, що це північна ділянка в нашому садочку. Світло тут буває, сонце тут, краще сказати, буває тільки зранку, і потім його немає. Може, трошки-трошки променів перед заходом сонця. Майже не освітлена сонцем ділянка, і почувають ті рослини себе тут чудово. І тут у нас є полив, тобто ґрунт весь час вологий, він не пересихає і розвиваються вони тут прекрасно. Я тримаю в руках рослину, ну, про яку вже казала, про інший вид, славнозвісний подофіл. Насправді його є багато видів, є такі, які не витримують наших зим, які ростуть виключно в тропічних або принаймні в теплих країнах. Це подофіл Емода, і він чудово в нас зимує і чудово розмножується. Це рослина з сімейства барбарисових, так що те, що ми бачимо ягоду, це велика, величезна барбарисина. Не знаю, чи смачна вона, чи ні, не коштувала, читала в літературі, що смак в неї кисло-солодкий, безсмачний. Не знаю, як це можна поєднати, але <laughs> коштувати мені його якось не хочеться. Якщо придивитися, то в нижньому шарі в них цих барбарисин в нас тут дуже-дуже багато. І відмінність барбарису Емода від барбарису щитолисного, якого ми бачили напередодні, полягає в тому, що цей барбарис розмножується виключно насінням. Якщо отак от обережно розірвати цю насінину, ми побачимо там багато ягідок. І от якщо ті ягодки падають на землю, вони собі потихеньку проростають, не всі одночасно, через рік, через два, через три. Спочатку в мене цей подофіл е, жив в іншому місці, і минуло п'ять років, як він переїхав сюди, але ще я досі кожного року на тому місці знаходжу нові рослинки або дарую їх комусь, або переселяю до сородичів. От така симпатична, незвичайна рослина. Я вам раджу її розвести в саду, бо він також навесні квітує, і на відміну від подофілу щитолисного, в подофілу Емода квітів зразу в суцвітті навесні декілька, вони такі тендітні, ніжні, трошки нагадують квіт яблуні, біло-рожеві, дуже мені подобаються.